Мої вітання. Давайте подивимось про думки вашого партнера саме про вас. Я дістаю карти, вони вже перетасовані. Дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів говорить про те, що людина насправді думає про вас і дуже багато часу приділяє своїм думкам. Але дев'ятка мечів – це дуже важка карта, коли нам не дає спокою, коли ми навіть у вісні можемо бачити якісь ситуації, які нас тригерять. А також ця карта говорить про те, що думок у нього може бути багато, і саме це про страждання, це коли людина може просинатися уночі. Наступна карта правосуддя. Ну, це баланс, це взагалі кармічна карта, це справедлива карта. І коли вона з'являється, нам говорить про те, що ця людина отримує на горіхи, тому що, можливо, є ситуації або є до чого йому відповідати саме перед вами. І тому ваш партнер насправді дуже сильно чогось боїться. Можливо, він боїться навіть втратити вас, а можливо, він думає про те, що і розуміє, що потрібна рівновага, потрібен баланс, обов'язковий баланс. Карта долі. Карта долі, фортуни говорить про те, що ви доленосні партнери, і він це розуміє. А також він розуміє по цій карті, що доля, вона не стоїть, вона, фортуна, крутиться і постійно змінюється. І він може думати про те, що щось змінилося, або відчувати, що потрібно якось рухатись по-новому, якось рухатись далі, але щось потрібно змінювати в ваших відносинах. Це пов'язано з вами. Шестірка пентаклів – це карта «Давай, бери», рівновага і ще раз рівновага. Він розуміє, що потрібно вкладатися не тільки грошима, але емоційно, психологічно, душою. Потрібно вкладатися, а не тільки брати. Тому що якщо ти будеш не тримати рівновагу, то ти це все можеш втратити. І це його дуже сильно тригерить, тому що людина, можливо, не розуміє, як йому діяти, а правильно він з вами поступає, а правильно ли він з вами робить. Тому от такі у нього думки, дуже багато. Можливо, є сенс поговорити з вашим партнером і обсудити цю тему, що його дуже сильно бентежить, що його лякає. Можливо, ви йому допоможете правильно йти тим шляхом, який, можливо, вам більш відомий, ніж вашому партнеру. Удачі вам!